Друзі, всім доброго дня. У нас робоча обстановка. У нас, в принципі, нічого не міняється. В Голландію поїхали, знайшли автомобілі для наших клієнтів, приїхали і далі працюємо. Які потрібно обслуговувати, обслуговуємо, міняємо підшипники, міняємо тосол. Решта миємо, чистимо, детелінги робимо, поліруємо, вм'ятинки. Ну, тобто готуємо автомобілі всі для наших клієнтів. Ось позаду мене стоїть даний автомобіль. Це завтра мають приїхати люди забрати Volvo. Ось ця красуня, це, ну, кум придбав для своєї дружини. Позаду мене чорна є доступна, це Кона Niro 2019 року. Тут, як ви бачите, все в нас електродвигуни міняються. Ось один ми поміняли підшипники, це не наші, це люди нам привезли з Тернополя, знайомий. Теж мав два двигуна, потрібно було замінити. Ось один вже в зборі, другий міняємо. Це ми приганяли нашому клієнтові, це Kia Niro 2019 рік. Був відчутний злегка малесенький рокіт. Отже, підшипники замінені. Можу вам навіть розкрутити, тобто показати, все працює в ідеалі, жодного шуму. Ось ця Кона в нас актуальна, це 2020 рік, рестова. Ціна її, скільки, куми, можемо віддати? 15, 15, ну 15 500 євро можемо цю віддати. Є ще така сама 15 100 євро. Kia Niro, ось ця чорна, 2019 рік, 117 пробігу, весь автомобіль в рідній фарбі. Можемо її віддати 16 200 євро. Також придбали ще дві, в неділю буде брат їхати забирати, це синя і біла 2019 року. Можливо, кого зацікавить, можу вам скинути фотографію, відео. З актуальних є дві Кони і на даний момент вже є три Ніро. Одна в Україні, дві куплених в Голландії. Кого зацікавлять автомобілі, будь-яка із них, телефонуйте, можливо, хтось там стикнувся з проблемою по заміні підшипників, також без проблем. Можете прислати або самостійно двигун, там по Новою поштою можемо зустріти, поміняти і так само вам відправити. Або приїжджайте, замінимо і одразу промиємо вам систему, можемо поміняти тосол. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую.